Політичне крило і електорат, зрештою, це речі очевидні. Навіщо це Трампу?
Ну, я сказав, що абсолютно Орбан, його партія, його прихильники входять, ну, в таку, я б сказав, трампосферу, в такий альянс, інтернаціонал крайне правих радикалів, які, ну, фактично трампісти намагаються і намагались створити, і він, в принципі, формується. Тобто, якщо подивитися на країни Європи, то практично в кожній країні є ті сили, які поділяють, ну, принаймні, соціальні і культурні пріоритети і Трампа, і Орбана. Тобто для Трампа, як на мене, це було цілком, ну, скажімо так, логічно. Тобто Орбан, очевидно, та людина, якій він не може відмовити. Я не думаю, що він був в заході стосовно прохань щодо ну, незастосування нафтових санкцій, але разом з тим він розумів, що до Орбана, очевидно, це питання буде порушувати, і знову ж таки він не міг йому відмовити, виходячи з близькості і, ну, скажімо так, логіки Трампа, логіки його ставлення до Орбана і орбанізму. Третій момент, ну, не можна виключити, що Орбан, коли готувалася ця зустріч, до речі, тут також, судячи з повідомлень, зіграла роль і близькість його радника з нацбезпеки Орбана, це людина з тим же прізвищем, не родич Орбана, його близькість до Венса. Ця зустріч була проведена, і, очевидно, він також привіз якісь меседжі від Владимира, від Путіна. І не дарма ж він казав перед зустріччю, що він вважає, що перемовини в Будапешті можуть відбутися і дуже скоро. І, до речі, Трамп це не заперечив. Він сказав, що от Орбан каже про те, що Володимир хоче миру і те, що ця зустріч може відбутися, ну, можливо. Тобто він не дав зобов'язань, і все-таки він же санкціями і критику останнього часу намагався показати, хто є директором Всесвіту. Саме він, а не Путін. Але, в принципі, от, скажімо так, ця зустріч, ну, мені здається, була непотрібною Трампу. Але разом з тим, от саме враховуючи близькість Орбана до Трампа, ідеологічна близькість, неформальні стосунки зробили, ну, певною мірою примусили Трампа цю зустріч провести і піти в деяких питаннях, важливих для Угорщини, на зустріч Орбану.
Трамп там вкотре заявив про те, що він закінчив 8 конфліктів. Український війна Росії проти України він складнішим називає, але все ж таки оптимістично налаштований. Але він зараз не робить ніяких, ну, таких вирішальних заяв щодо нас. Чого він, на вашу думку, чекає? Поки запрацюють ті останні санкції, запроваджені проти російської нафти?
Важко сказати, ну, особливо враховуючи те, що у Трампа дуже великий відсоток рішень або абсолютна більшість приймаються під впливом емоцій, таких емоційних гойдалок, його настрою, і тому передбачити дуже важко, і це визнають американські експерти, які, ну, володіють значно більшим масивом інформації, ніж ми. Таким чином, я думаю, що Трамп, ну, певною мірою, от для чого були санкції? Показати, що він розлючений, що він незадоволений Путіним, і все-таки намагатися посадити його за стіл переговорів. І інший момент, на який він розраховує, і це ми бачимо в деяких його, ну, неприємних для нас заявах, що він розраховує на те, що продовження військових дій, продовження, ну, скажімо, ракетно-бомбових ударів з боку Росії, вони змусять і Україну, ну, скажімо так, бути більш поступливою, тобто піти на деякі питання, які містяться в тих же ідеях Трампа щодо врегулювання, ну, в лапках, в Україні. Але, як на мене, завжди не треба забувати, що навіть якщо відбудуться якісь перемовини в тій чи іншій формі і відбудеться припинення вогню, замороження лінії фронту, треба думати про те, що буде після цього. А реальність полягає в тому, що після, якщо уявити собі заморозку фронту, це фактично реалізація частини плану Путіна щодо України, і це просто перерва перед новим витком агресії з боку Росії. Про це Трамп не думає, тому що для нього головне закінчити війну за будь-які умов, перейти до нових стосунків з Росією, реалізації яких псевдопроєктів і економічних, і таких щодо переформатування світової політики. І, як це не смішно, для нього це принципове питання додати Україну до переліку цих конфліктів, які він начебто зупинив для того, щоб отримати Нобелівську премію миру. От такі от, я б сказав, неоковирні обставини, і такі об'єктивні, і неоковирні, але які визначають політику Трампу і примушують нас брати до уваги оці емоційні гойдалки, чого в інших моментах, в інших обставинах, ну, мабуть, би і наші партнери не робили.
Дякуємо вам за коментар, за ваш час. Нагадаємо, Олег Шамшур з нами наживо. Це є дипломат і експосол у Сполучених Штатах Америки та Франції.
Ми йдемо далі. Україна підписала меморандум з грецькою компанією Atlantic Sea LNG Trade про регулярні поставки американського зрідженого газу. Про це повідомили в Нафтогазі. Поставки проходитимуть через грецькі газові термінали та вертикальний коридор, тобто з півдня на північ. Меморандум передбачає співпрацю до 2050 року. Він забезпечить стабільне постачання газу для України та інтегрує інфраструктуру у європейський логістичний маршрут. Крім того, домовленість створить сталу систему постачання та зберігання зрідженого природного газу.
Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Ось цей меморандум, чи можна вже говорити про те, що його наявність, ну, фактично відділяє нас тільки з точки зору часу від реального функціоналу такої схеми придбання, постачання зрідженого газу на територію України? Чи все ж таки ще можуть бути варіанти, позаяк це тільки меморандум?
Ну, будь-який меморандум – це фактично домовленість про наміри. Ми говоримо про те, що ми будемо співробітничати, ми говоримо про те, в яких форматах ми будемо співробітничати, а далі починається основна робота. Тобто меморандум – це перший крок. Далі готується техніко-економічне обґрунтування проєктів нашого співробітництва, далі ми рахуємо гроші, долари, гривні і так далі. Далі ми говоримо про технічні складові, тому в даному випадку ми можемо вважати цей меморандум як політичну заяву. Як політична заява, вона дійсно відіграє досить велику роль, і це просто свідчить про те, що Україна сьогодні намагається диверсифікувати джерела постачання газу і взагалі намагається перейти на іншу модель споживання і використання газу. Раніше це була російсько-центрична модель, ми основну частину газу отримували з Росії. На сьогоднішній день, за часів війни, ми фактично припинили купувати газ у Російської Федерації, купуємо його тепер приблизно в 14 країнах світу.
Але що означає на практиці ось така диверсифікація? Тобто це чи різні це системи зберігання? Які труднощі можуть бути на цьому шляху?
Ну, ключове питання – це, звичайно, доставити газ до України. Да, і тут, очевидно, ми можемо скористатися системою газогонів, які у нас є, але їх треба буде якимось чином приєднувати до відповідних газогонів в Європі. Ну, треба дивитися по кожному конкретному проекту. Тому що, в принципі, так сказати, по тим газогонам, по яким ми постачали газ в Європейський Союз з Російської Федерації, ми можемо зробити якісь реверсні речі, але про це краще говорити з інженерами. Це, очевидно, в перспективі, хто знає, можливо, в перспективі це створення якихось енергетичних хабів спільних з кимось, ну, можливо, на Чорному морі, можливо, ще десь, куди буде приходити зріджений газ, і вже безпосередньо цей зріджений газ буде постачатися знову-таки по нашим трубам, або через якісь там перемички, якісь, так сказати, такі от перехідні механізми безпосередньо в Україну. Ну, тут багато технічних питань, але, в принципі, всі вони вирішувані. Ключове питання полягає в тому, якою буде модель українського газового ринку. І далі, паралельно з цим, одним із основних елементів, основних питань цього основного питання, вибачте за таку тавтологію, да, яка буде ціна цього газу? І тут знову-таки ми будемо змушені, вже зараз ми змушені це робити, ми повинні дивитися на те, якими мають бути газові тарифи для населення, якими мають бути ціни для, скажімо, приватних споживачів, зважаючи на необхідність конкурентоспроможності національного виробника, скільки нам буде потрібно цього газу. І це вже таке більш оперативне управління, але воно вимагає чіткого розуміння, що ми, де ми і куди ми йдемо.
Чи потребують подібні меморандуми і в перспективі подібні угоди певних гарантій? Тому що тут з того, що, ну, принаймні публічно ми бачимо, є три сторони. Це постачальник, тобто Сполучені Штати Америки, фактично грецька компанія, яка буде, ну, таким драйвером ніби, та фактичним постачальником, і Україна як сторона, яка купує. Але є ще і четверта ланка, якщо це не так, попрошу, щоб ви теж це виправили, можливо, та, але йдеться тут про логістику, про транспортування через низку країн. І це теж, мені видається, важливий елемент. Та?
Ну, да, в принципі, такого роду проекти – це дуже складна, ну, в такому технічному варіанті система. І це, з одного боку, в технічному плані це все можна, як кажуть, розрулити і подивитися. Звичайно, виникає питання підписання двосторонніх і багатосторонніх угод, де би регламентувалися обов'язки і відповідальність сторін. Ну, одразу хочу сказати, що без гарантій такі угоди, такі великі контракти, вони не укладаються. Це вже, знову-таки, технічна сторона, фінансисти знають, як це можна зробити, зважаючи на нинішню ситуацію, в якій перебуває